Проект відхилити, а проголосувати проект, який ми роздали 1202. Чому відхилити? Тому що в даному поданні є пункт 4 і 5, які стосуються зменшення обсягів доходів спеціального фонду обласного бюджету з державного бюджету на ремонт доріг і вулиць. При розгляді цього питання в нас поступила інформація, що на цей обсяг грошей були виконані роботи. І незважаючи на це, Кабінет міністрів прийняв рішення і з області забрав 6 мільйонів. То комісія визначилася, що нам треба буде...
8 мільйонів, по-моєму.
Було першочергово 8 мільйонів, але кінцева цифра є 6 мільйонів 214 тисяч. Комісія визначилася, що нам треба заслухати начальника управління житлово-комунального господарства, оскільки управління являлося розпорядником коштів, якщо є потреба виконавців робіт чи виконані роботи, і тоді прийняти рішення, проголосувавши за вилучення цих коштів, чи не будемо голосувати. А пропонується не вносити зміни до бюджету в такій редакції, як було, а просто затвердити розпорядження першого заступника і друге розпорядження голови обласної державної адміністрації, яке стосується субвенцій, які вже фактично пішли в райони і використані. Я пропоную підтримати проект 1202. Вся комісія одноголосно прийняла рішення.
Поданий комісією, бюджетною комісією. Комісія підтримала?
Так.
Підтримала. Не буде заперечень. Ставлю на голосування проект комісії і прошу підтримати. Про затвердження розпорядження. Прошу підтримати проект комісії. За 81 рішення прийнято. Наступне питання в порядку денному, найголовніше.